Всім привітики! Беру вас сьогодні до нас в наш будній день. Давно не виходила до вас, десь пройшов вже приблизно тиждень. Останнє відео було з роботи. Е, так як у мого чоловіка Олександра було день народження, ми святкували, потім ми зайнялися, поїхали в село, е, там обрізали малину, потім були вдома, домашні справи. Потім я цілий день провалялась, ніфіга не робила, взагалі нічого не робила, я не хотіла нічого робити. Тож сьогодні приступаємо до наших будніх днів і беру вас е, з собою. На вулиці сьогодні дуже класна погода. Зараз вам покажу. Там речі в мене, ой, розкидані, заб'юсь, поки дійду. Е, там в мене речі розкидані, бо тому що така гарна погода. І, знаєте, хочеться такого весняного-весняного прибирання. Ось люди вже майже роздіті ходять. Класно. Ми були на вулиці, прийшли, погуляли. Зараз моя красота лягає спати, а я займусь якимись домашніми справами. Ось у мене тут росте моя віола. Випустила вже по одному листочку. Така краса. І у мене тут вот така ще краса. Ну, прям весна, весна на підвіконні. Цей такий важкий, що аж впав, завалився. Фіолетовий, синій і такий от. А ці вже відцвіли, я чекаю, поки вони підсохнуть, щоб витягнути їх з землі та забрати вже звідси. Хочу вам показати свій маленький лайфхак. У нас дуже сильний наліт від води, він прям кругом. І ось так от я ставлю на піднос всю свою посуду. І в мене сьогодні приступ золушки, прям видно, як шипить. Я вирішила залити оцетом, завжди так роблю. І зараз воно так трішки постоїть, може хвилин п'ять-десять, і я його помию. І також треба раковину також гарно відчистити, тому що теж все-все-все в нальоті. І так, це вже зовсім інша справа. Прямо хочеться мені якихось весняних змін, тож вирішила я зробити таку генеральну. Мені дуже-дуже хотілося змінити ось цей от фон, змінити ось ці от червоні обої на якісь, можливо, сірі, і ще хотілося мені сюди стільчики або туди диванчик. Але чоловік мене переконав, що, напевно, що ремонту мені тут не чекати.
Це, напевно, що в мене якесь весняне загострення, чи просто захотілося змін. Таке іноді в мене буває інколи. І я дуже-дуже хотіла вже, я вже прям чуть ли не купила ті стільчики, вже й вибрала які, і вони мені сподобалися, все. Але так як ми плануємо <clears throat> змінювати наші е, умови проживання, то, думаю, не варто дійсно сюди вложувати багато грошей, купувати це все, а потім воно нам може не підійти туди. Тут ми робили ремонт дуже швидко, бо хотіли сюди заїхати жити, так? Купували ми цей будинок в новобудові, і ми перші, хто тут живе. Будинок, чуєте будинок? Квартиру в новобудові, і ми перші, хто тут е, живе, робили самі ремонт, робили дуже швидко. Буквально за два місяці ми його зробили і швидко заїхали сюди жити. Так, так що ми над ремонтом не заморачувалися. Е, зараз я би дуже багато чого змінила, е, але буду змінювати вже в іншому місці. Да, збираємось лягати спадки, а я буду далі прибирати. Головне не втомитися від цього приступу золушки, тому що я люблю прибирати все і зразу, але сьогодні так робити не буду. Приберу тільки трішки, дещо, щось, можливо, повикидаю, тому що, як завжди, повно хламу, Ростік все приносить додому, що треба і не треба. Так? Хитрюся така. Трішки приберу сьогодні, трішки завтра, тому що якщо дуже всім-всім зайнятися, потім до кінця дня я вже не схочу нічого робити, так і закину, і ще тиждень не буду ні до чого приступати. Також у мене повна морозилка забита їдою, да, продуктами. Треба її розморозити, подивитись, що там є, бо я вже забулася, що там в тій Ой, морозилці є. Не вдарилась? Що там в тій морозилці є? Треба вже трошки там навести також порядок. Так? І трошки не купляти продуктів, а поз'їдати те, що у нас є, бо я вже дійсно забулася, що там у нас є.
Мам.
Мам. Ай, не дряпайся, ай-яй-яй. Скажи, мама?
Мама.
Ой, Ангелінка вже так гарно говорить слова. Да?
Алло.
Ой! Ой, ти що мені робиш? Ти що там шукаєш?
Алло.
Ау, а скажи, няня.
Няня.
Ана.
Ня-ня, мама.
Мама.
Тата.
Дада.
<laughs>
Дада. Дада.
А ти маму любиш? Не любиш маму? А братика любиш? Да, братика любиш? Ну, хорошо. Вона ще не розуміє слова любиш, але навчилася махати головою, да та ні. Така цікава вже стає, да? Моє золоце заснуло. Я маю хвилиночку на те, щоб попити чаю. У мене ось такий от домашній чайок, який ми збирали самі. Обожнюю його. Так, у мене буде просто чай без нічого, <laughs> так як я казала, що я худну. Хочу важити сорок чотири кілограми. Тільки я досягну цієї позначки, я вам про неї розкажу, зважуся. Тож я маю декілька хвилин на те, щоб попити чайок в тиші. Я думаю, мама мене зрозуміє, коли ти той чай так захльовуєш, як бузьок жабу, тому що дитина лізе сюди вже пальцями в той чай. Так що в мене є п'ять хвилин насолодитись тишею і буду приступати далі до свого глобального прибирання. І так, я вже е, мала трішечки часу для себе, привела себе трішки в порядок. Така вже наповнена позитивною енергією. Чекаю, поки проснеться моє золоце, і ми підемо з нею на вулицю, тому що там така красива погода. Підемо заберемо Ростіка. Я ось <laughs> на балконі, треба зняти цю стірку. І буду варити їй кашку, вона прокинеться, поїсть і підемо з нею гуляти. Е, <laughs> дивлюсь на себе вмісто зеркала в камеру. <clears throat> Зараз покажу вам свій новий експеримент. Я тут зайнялася садівництвом. Ось в мене тут <laughs> багато ростків. Надивилась я багато відео, як пророщують, навіть не пророщують, а вкорінюють хризантему. Ось моя краса. Ой, бачу, що їй тут навіть непогано. Купила я там гель для пророщення чи для вкорінення, зараз покажу який. І має в мене тут все прижитися, і я це все маю висадити в селі. Ну, подивимося на мій новий експеримент. Ось такий от я викупила гель фіто, фітогормон для вкорінення.
Ось такий от. Коштував він триста з чимось гривень, триста вісімдесят, я що заказувала на промі. Ну, подивлюсь, який результат. В слідуючих відео покажу вам, що в мене вийшло і скільки в мене прижилось, а скільки не прижилось, і чи прижилось взагалі щось. Також в Аврорі є ось такі от класні стаканчики для розсади, можливо, комусь треба. двадцять вісім гривень, якщо я не помиляюся, двадцять штучок. Це хороша ціна, і такі вони одноразові, зразу з дирочками дренажа. Ну, чудові. Мені сподобалися, ціна і якість відповідає. На один раз, на розсаду чи щось таке подібне, супер. Ми вже пересіли на літній варіант. Йдемо за Ростиком, що ще не бачимо його. О, саме дзвонить моя дитина. Саме зателефонував спитатися, де ми є. Якраз ми зараз з ним зустрінемось. У нас обов'язковий ритуал. Він дуже полюбив молочко з сиропом. Ангелюся їдеть. Ось вже є. Ми йдемо ще в магазин. Дуже сильний вітер. По продукти в А Т Б. Ми вже прийшли додому, купили цілий пакет. Реклама А Т Б. Ростик захотів, як завжди, булку. Срочно йому потрібні були фломастери. Так він мені об'яснив, що вони йому прям срочно потрібні були. Поставлю, поставлю. Ангелінці пюрешечки, фруктовий салатик, вона їх дуже любить. Так. Взяла ось таке от тісто. Навіть не знаю, дріжджове, не дріжджове, листове. Так, так, так. Без, без дріжджове, бо воно буває слойоне, але дріжджове своя лінія. Я його люблю, купую, не люблю заморачуватися з тістом. Це в нас зараз будуть сосиски в тісті і ще, може, зроблю штруделя з яблуками. Так, батон, пюрехи. Ой, е- от це взагалі хочу швидко говорити і не виходить. Йогурт дитячий. Ростик захотів собі ось такий от. Потім отакі от вкусняшки. Це я взяла собі до кави, щоб з'їдати одну плиточку. Дуже смачно. І ще взяла ось такі от полуниця сирочки заморожені. Це також до кави, до чаю. Поставлю в холодильник. Нехай буде. Туалетний папір. І ще декілька сирочків. Ага. Ще взяла молоко.
Це буде каша молочна дітям. І ще два ось таких сирочка. Це я взяла, вона з'їдає один сирочок в день. Ну і ось цих щось п'ять чи шість штук всіх разом. І вийшло це все нам на чотириста двадцять вісім гривень. Ось це листове тісто шістдесят сім гривень коштує. Зараз приготую швиденько сосиски в тісті, їх люблять і дорослі, і діти. Ангеліна, звісно, не їсть, помощниця хоче вже йогурт. Да? Так я і не сильно навела такий прям бездоганний порядок, такий, як би мені хотілося. Але все ж таки стало приємніше, чистіше. Так, люблю готувати на чистій кухні. Це, навірно, в мене це я ріжу тісто таке заморожене сильно. Ой, та ще й камера впала. Як вам аудіо? Стереозвук? Помощники? Ой, яке твердюще. Я ще пообіцяла дітям, що підемо зараз. Можливо, на вулицю підемо. Можна, будь ласка, не пікати? Але я ще хочу приготувати, розморожую рибку, щуку. Хочу її протушити собі на вечерю, щоб не їсти ось цієї всякої гадості. Щоб трішки, так як я говорила, <laughs> скинути свої бочки. Опа. Така класна погода, ну це взагалі, так хочеться вже весни. Супер, мені прям таке подобається. Коли така погода, то в мене якийсь такий настрій щось робити, прям, ну, супер. Блін, яке ось таке от заморожене сильно. Я його ріжу так на смужечки, думаю, можливо, воно скоріше розморозиться. Це я просто самонавіювання з цього приводу. І була я в А Т Б, хотіла щось купити собі таке, щоб на вечерю було корисно і менш калорійно, менше ось цих от булок, випічки, цього всього. Але я так походила, походила, подивилася на творог. Творога я не хочу.
Якогось сиру теж не хочу. Такого, щоб я щось хотіла, не знаю. Хотіла взяти огірка, так там толкового огірка немає, всі якісь такі в'ялі. Ну, коротше, зайшла в А Т Б, не було мені що взяти. Так я нічого для себе не купила. На вечерю буду їсти рибку. О, нарешті я порізала. О, я ось десять от таких от тоненьких смужечок нарізала, зараз буду їх розкатувати, трішки розмерзнуться. І е, хотіла ще вам розказати з приводу того, що ми хочемо розширятися. Так як багато вже хто знає, що ми е, хочемо будувати будинок свій приватний. Е, і ми ще не, нічого не будуємо, нічого не купили, нічого не будуємо, але це все в планах. Е, треба назбирати грошей на це. І таку невеличку, малесеньку е, кучку <laughs> треба назбирати, щоб щось починати, знаєте, щоб не робити то, а потім треба то, і влазити в борги. Так що ми на етапі пошуків, якщо щось нам приглянеться, ми візьмемо на нашу суму, а якщо ні, то поки що збираємо кошти. Бо мені катастрофічно мало місця, я не маю куди ставити всі, весь цей хламовник, всі речі з кухні так само, якісь банки, ще щось. Мені катастрофічно не вистачає місця. І дітям також немає де гратися, мало місця нам. Тож ми над цим працюємо плідно. <laughs> Якби ми ще економили гроші, то це би було б е, поскоріше. А так як ми не можемо, що то ми просираємо останнє время. Я от зайшла в магазин, нічого не купила п'ятсот гривень. Вроді нічого такого не купила, вроді все таке більш-менш е, необхідне. Але я знаю люди, які економлять, є такі економні, такі як наші батьки ще, що вони не куплять лишнього нічого. І в них це виходить, але ж хочеться жити тут і зараз, тому що ми не знаємо, що буде завтра. І насолоджуємося тим, що маємо. Є можливість відложувати, відложуємо. Нема можливості, ну, так і буде. Живемо з тим, що є, посуваємось трішки якось, з цим уживаємося. І так от і живемо. Звісно, хочеться кращого. Всім, я думаю, всім хочеться кращого, хто зі мною не згодний, що всім хочеться кращого. І ми в тому числі. Ось така от у мене получилася рибка. Ось моя вечеря смачнюща, все парує. Кажи, що купив.
Буду на перше квітня. Ось.
Відвали, відвалиться язик в тебе.
Ага.
Чекай, ще прийде не знімати. Каже, вечірня прогулянка.
І один раз наступиш на лайки, мінус одне сердечко.
Кайфулі, да? Угу. Йдемо на площадку. Трошки побігають зайчата на площадці, да?
Ось, обережненько. І на попу сідай. Де попа? Сюди попа.
І вже так цікаво стає на вулиці кататися. І взагалі любить гуляти. А на площадці то взагалі.
Мама, тримайся.
Ого, який пасажир!
Ти не впадеш з цього. Окей. Якщо що, то не впадеш. Я тебе впіймаю.
Якщо що, то хай вистрибує, ти її впіймаєш?
Не, якщо що, вона не впаде.
А, ой, падає, падає.
Зараз.
Може, в неї голова закрутилась? Давай в іншу сторону. О, пасажир вже присів.
Де попа? На попу.
Все, не хоче вже.
Ну все.
Ой, в неї, мабуть, закружилась голова.
Давай. Беруть. Ой, ой, ой.
Точно закружилась. В комбінезоні ще не дуже зручно.
Мама.
З горки з'їжджати? Ну, пішли. Тож ми продовжуємо гуляти. А вам всім пока-пока.
А там є горка.